Доброго дня. Тема сьогоднішнього нашого уроку тварини, їх різноманітність та поширення. За сучасними уявленнями до царства тварин належать лише багатоклітинні організми, такі істоти, як амеби, інфузорії та інші найпростіші, яких раніше називали одноклітинними тваринами, сьогодні виведені зі складу тваринного царства, і їх називають одноклітинними твариноподібними організмами. Багатоклітинні тварини це організми, в яких тіло складається з великої кількості клітин, що спеціалізуються на здійсненні певних функцій і відрізняються забудовою. В межах царства тварини розрізняють дві великі групи: первинні багатоклітинні та справжні багатоклітинні. До первинних багатоклітинних належать примітивні істоти, тіло, яких має. Немає симетрії тканини та органів. Прикладом таких тварин є відомі вам губки, які вже мають спеціалізовані джгутикові амебогідні статеві та інші клітини. А також тип пластинчасті. Справжні багатоклітинні характеризуються наявністю радіальної або двобічної симетрії, наявністю справжніх Тканин органів і систем органів. У справжніх багатоклітинних тварин з'являється травна нервова статева система, органи чуття. Більшість істот цієї групи вже має видільну систему, а вищі тварини ще й кровоносну і дихальну. Серед справжніх багатоклітинних найнижчий рівень займають кишково-порожнинні, а найвищі гордові тварини. З такими групами, як риби, амфібії, плазуни, птахи та ссавці. У кожному куточку землі, хоч трохи придатному для життя, живуть тваринні організми. Поширення тварин у певній місцевості земної кулі зумовило особливостями їх еволюції та умов існування, тобто клімату, рельєфу, ґрунту, води, рослинного світу тощо. Від середовище життя це частина природи, де мешкають організми, і звідки вони отримують поживні речовини, виділяють наземно повітряне, водне, ґрунтове та організмове середовище існування. Близько третини всіх типів тварин, за підрахунками сучасної систематики, є мешканцями водного середовища. Пояснюється це тим, що зародження життя на таранні етапи еволюції тварин проходили у воді. Тільки в морях і в прісних водах живуть представники таких груп, як губки, кишково порожнинні риби. Багато мешканців води серед кільчастих червів, молюсків. Найпоширенішими водними мешканцями є ракоподібні, які живуть у різних водах, у морях та океанах, у прісних озерах, річках, ставках, струмках та джерелах. Найбільшою заводовим різноманіттям групою тварин суходолу є чорнистоногі. Який характеризується широким спектром пристосувань до найрізноманітніших умов існування, із наземних хордових найбільш поширені та чисельні птахи, здатність до польоту дає їм можливість долати різні перешкоди, гірські хребти, річки, моря тощо, та оселятися у різних місцях, де є умови для живлення і розмноження. Значне видове різноманіття спостерігається серед тварин, які заселили ґрунтове середовище існування. Підземний світ ґрунтових тварин нараховує більше тисячі видів круглих і кільчастих червів, десятки тисяч членистоногих, сотні молюсків і рядів видів хребетних. У мешканців ґрунту є в процесі еволюції виробились пристосування до відповідних умов життя. Наприклад, у дощових черв'яків. Нематод, багатоніжок, личинок, жуків і мух – дуже подовжене тіло, наявні утвори, що дозволяють їм рухатись у ґрунті і міцно утримуватись в норах. Учі в них, як правило, слабо розвинені або повністю відсутні, зате дуже добре розвинулись органи нюху і дотику. Паразитичні види, які мешкають у живих організмах, зустрічаються серед більшості груп тварин за винятком говкошкірих. Найбільша кількість паразитів серед плоских та круглих червів. Найчисельніша та найрізноманітніша група у всьому тваринному царстві це комахи, які належать до типу чвинистоноги. Більшість комах це наземні тварини, здатні переміщувати їх за допомогою крил. Описано близько мільйона видів різних комах, що становить близько 75% видів тварин, які живуть на землі. Ці тварини населяють усі материки від полярних широт до тропічних лісів і пустель, від рівнин до вічних снігів. Молюски це другий за чисельністю видів тип тварин після членистоногих. Наразі відомо майже 130 тисяч сучасних видів молюсків, проте науковці припускають, що існує до 200 тисяч. Молюски поширені на всій планеті, заселяють суходів, мілководдя та глибини морів і океанів. Особливо багато їх у прибережній зоні. Порівняно невелика кількість видів живе в прісних та солонуватих водоймах. Найбільше різноманіття молюсків спостерігаємо в тропічних морях. Представники цієї групи виявлені навіть в Маріанському жолобі на глибині майже 11 тисяч метрів. На суходолі молюски живуть на територіях від тундри до тропіків та від низовин до верхніх поясів гір. До найбільших груп науковці відносять і круглих червів або нематод. Тип круглі черви об'єднує майже 30 тисяч видів і є одним із найчисельніших типів тваринного світу. Вчені вважають, що їх є значно більше, майже мільйон видів. Нематоди живуть у ґрунті та водоймах. Серед них є хижаки та рослиногідні, відомо багато паразитів людини, тварини і рослин. До цієї групи належить і нематода. Галіцефалобус, яку вважають рекордсменкою за глибиною проживання серед наземних багатоклітинних організмів.